Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим правилам перетину кордону відповідно до рішення президента, верніше указу президента, рішення Ради національної безпеки і оборони, який забороняє певному колу осіб знову ж таки перетинати кордон. Це державні службовці. Ну, перелік ви, в принципі, самі знаєте. Нарешті двадцять сьомого ввечері з'явилися ці зміни до постанови Кабінету міністрів. І зараз я вам швидко розповім, що ж, кому можна перетинати кордон, які документи, в яких випадках може прийняти рішення стосовно перетину кордону держав, держ, голова Державної прикордонної служби і в яких випадках можна їхати на лікування за кордон, а також до дітей. І так, поїхали. Не забувайте тут знизу підписатись на мій Telegram-канал обов'язково і підписуйтесь на цей канал. Я думаю, що ви знайдете дуже багато цікавої і дуже корисної для себе інформації. І не забувайте ставити вподобайки і, звичайно, ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі останніх новин, які відбуваються, тому що не всі встигаю записати на відео і повідомити. Що стосується, так, повертаємось постанови цієї Кабінету міністрів і цих змін. Я дуже чекав, яким чином вони, так мовити, обійдуть здоровий глузд. Ну, насправді, нічого неочікуваного не, не вийшло і виникають певні, звичайно, обставини. Кабінет міністрів прийняв, при цьому в самій постанові він зобов'язав органи центральної влади, як зазначено, повідомити адміністрацію Державної прикордонної служби списки осіб, передбачених от в цьому пункті. Це прокурори, керівники міністерства, судді, судді Конституційного, тобто повний перелік осіб, всі органи державної влади повинні надати адміністрації Державної прикордонної служби. Звичайно, дуже цікаво в подальшому, як вони будуть їх ідентифікувати. Ну, в будь-якому разі зазначити прізвище, ім'я по батькові, дату народження, займану посаду і в разі кадрових змін подавати оновлену інформацію не пізніше наступного дня після прийняття відповідного рішення. Дуже цікаво, що про ідентифікаційний код нічого не говорять. Тут деякі питання виникають з цього приводу, можу вам сказати. Ну, повертаємось безпосередньо, тобто перелік всіх осіб, які зазначені, тобто це члени Кабінету міністрів, перші заступники, ну, в принципі, не буду повторюватись, тому що список дуже великий. Судді, там, члени Центральної виборчої комісії, представники президента в Криму, керівники державних унітарних підприємств, заступники, члени виконавчих органів господарських товариств у статутному капіталу, яких п'ятдесят і більше відсотків акцій, сто відсотків акцій мають право на перетин державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Тобто всім особам повинні для того, щоб вони перетнули кордон, мати службове відрядження. Це перша підстава.
У виняткових випадках, вони зазначили в цій постанові, що ви розуміли, пропуск через державний кордон жінки та або чоловіка, виключно в цих випадках, які є одиноким батьком з числа зазначених в цьому пункті, я маю на увазі прокурорів, суддів Конституційного суду, суддів і всіх інших там міністрів, замміністрів, перших і так далі, осіб, які мають дитину, дітей віком до вісімнадцяти років включно, під час їх виїзду за межі України з метою відвідування цих дітей, які перебувають за межами України, або для супроводження таких дітей для виїзду за межі України здійснюються уповноваженими особами Держприкордонслужби при наявності відповідних підтверджених документів. І про які документи мова йде, немає. Тобто ми бачимо тут знову ж таки почнуться у нас зловживання Державної прикордонної служби, тому що перелік документів, з якими ці особи можуть виїхати, відвідати своїх дітей або виїхати з дітьми за кордон, їх немає. І, звичайно, тут зазначено у виняткових випадках. Що це за виняткові випадки, не зрозуміло. Тим більше президент і Р Н Б О в своєму указу про це взагалі нічого не говорили. Тобто я розумію, що це вже, так мовити, шароварщина і від себе Кабінет міністрів додав, розуміючи певні проблеми з двояким трактуванням постанови Кабінету міністрів, ну вона може навіть трояко тут трактуватися. Тобто, розумієте, дітей ви можете або до дітей поїхати, або з дітьми виїхати. І то у виняткових випадках на підставі відповідних документів, відповідних підтверджених документів. Що це за відповідні підтверджені документи? Нема. Наступне, що стосується військовослужбовців, тут взагалі питання однозначно. Виключно тільки вони можуть виїжджати ні до дітей, ні у супроводженні дітей, ні до чого, ніяк вони не можуть виїжджати, тільки виключно для е, у разі виконання рішень своїх керівників, тобто Держприкордонслужби, Міністерства оборони, відповідного правоохоронного органу спеціального призначення, розвідувального органу, тільки для виконання рішень щодо виконання завдань у сфері безпеки і оборони. Інших підстав для виїзд, для виїзду військовослужбовців за кордон немає. Я вважаю, що це також певний абсурд. Крім того, що стосується лікування, те, що я сказав з самого початку. Так, ви можете виїхати на лікування, однак за наявності безпосередньо листа міністра охорони здоров'я про погоджений з іноземною стороною перелік осіб, які заклади охорони здоров'я готові прийняти або за кошт України, або за власний кошт для лікування, у супроводженні однієї особи. Тут не, не йде мова ні про дітей, ні про що не йде мова, а виключно повинен бути лист Міністерства охорони здоров'я для поїздки на лікування. І тут, звичайно, можуть бути і зловживання, і це такий може бути пункт, знаєте, для от Аля Тіщенка, отой колективний Тіщенка, поїхати лікуватись в Таїланд. Ну, може, там вирішив там щось собі змінити. Ну, це, ладно, я це шуткую. Це питання виключно до тих осіб, які будуть виїжджати, нібито лікувати за кордон і мати е, при собі е, від Ляшка лист, що вони узгодили це питання. Ну, це, знову ж таки, певні е, з цього приводу є обмеження. Ну і, звичайно, додано цікавий пункт, де можна регулювати в ручному режимі це питання. Я взагалі вважаю, що це така наруга над громадянами України, в незалежності від тих посад, які вони займають, що голова у разі введення воєнного стану, голова Державної прикордонної служби може прийняти, може, не зобов'язаний, а може, а може і не прийняти, може прийняти рішення про дозвіл на перетин державного кордону для осіб, от визначених тих прокурорів, суддів і всіх інших е, голів Центральної виборчої комісії, Офісу президента, у разі смерті за кордоном одного із членів сім'ї першого або другого ступеню споріднення. Тобто він може прийняти таке рішення, а може і не прийняти таке рішення. Я вважаю, що взагалі з цим потрібно вже закінчувати. І, шановні судді, все ж таки я звертаюся в кінці цього відео до вас. Відкриваємо статтю тридцять третю Конституції України і уважно її читаємо. Відкриваємо конвенцію і уважно її читаємо. Не можуть регулюватись питання постановами Кабінету міністрів, наказами, рішеннями керівника Держприкордонслужби, рішеннями Р Н Б О і таке інше. Виключно повинен бути закон. Закону, який би забороняв виїжджати під час дії воєнного стану, немає. Ні держслужбовцям, ні службовцям, тим більше такі зміни повинні також бути внесені в відповідні закони про Центральну виборчу комісію, там, про Конституційний суд, про судоустрій і статус суддів, про там, державну службу, про відповідні міністерства, відомства, Національне антикорупційне бюро і все інше, виключно тільки у випадку, верніше, повинні внести тільки законом, а ніякими постановами Кабінету міністрів. Тому, шановні судді, зараз це стосується вас. І я дуже вас прошу уважно відноситись до цих позовів, які подають студенти зараз, ті чоловіки, які не можуть потрапити за кордон для того, щоб з'їздити у відрядження. Вони не бігуть з України, чи побачити своїх дітей за кордоном, чи відвідати своїх дітей, дружин, матерів, допомогти їм і повернутися назад. Є Конституція, і давайте її всі разом виконувати. А якщо Державна прикордонна служба і всілякі там представники Криворізької школи права її не читали, то це не привід її ігнорувати. Тому, будь ласка, тридцять третя стаття Конституції, Конвенція про захист прав і основоположних свобод, де прямо зазначено про неможливість заборонити людині покинути свою країну в будь-який час, в будь-який час, без будь-яких обмежень.
Тому тримаємось, виконуємо норми Конституції, виконуємо норми закону і обов'язково зазначайте про це в судових рішеннях і приймайте, я вас закликаю, судові рішення, як я і подаю ці позови, ну, зазвичай наша компанія подає так позови, з вимогою не перешкоджати Державній прикордонній службі у разі, встанов... окрім встановлених обмежень, конкретних там судом заборонено виїжджати чи іншими органами. Тут нема, постановою Кабінету міністрів нема таких підстав забороняти громадянам виїжджати за кордон. Це пряме порушення закону. А поки підписуємося на мій Telegram-канал, підписуємося на цей канал, підписуємося на все, що ви тут побачите. І я думаю, що разом ми переможемо і змусимо наших з вами очільників держави виконувати норми закону, читати Конституцію і бути дійсно її гарантами. Тому що без цього ми ніколи не переможемо. Ми будемо постійно воювати самі з собою, коли переможемо цю гідру російських окупантів. Підписуйтесь і всім бажаю мирного неба, здоров'я, тепла близьких і перемоги. До зустрічі!